Друзі, ранок триває, і до нашої студії завітали спортсмени, які очолюють Львівську обласну федерацію хортингу для того, аби нам більш детально розповісти, що ж це за такий вид спорту. Тож зустрічайте Віталій Плеханов та Денис Іваницький у нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і найперше для мене, наприклад, я вперше чую про цей вид спорту, що це таке, що таке хортинг і чим він відрізняється від усіх інших бою... видів бойового мистецтва.
Хортинг – це національний вид спорту, народжений в Україні.
Це якось з Хортицею пов'язано?
Звичайно, що пов'язано. Це, Хортиця – це острів, на якому гартувалася Запорізька Січ, і де відбувалися постійні тренування козаків, де приїжджали на цей острів так само і литовці, і з Москви, і з шляхти польської, і бачили, як наші хлопці змагаються, як наші хлопці тренуються, і діставали страху.
Тобто це такий собі україн... український карате, так? Так би мовити.
Це, це, так сказати, український багатофункціональний, дуже різно...
Угу.
Можна сказати, можна сказати, це як комплексне бойове мистецтво.
Так, різнопланове.
Ну, дивіться, кажуть, є оцей козацький гопак, якби і танець, і е, вид, м, вид бойового, бойового мистецтва.
Бойового мистецтва.
От хортинг – це щось подібне на козацький гопак, чи це інше?
Хортинг дуже подібний до всіх видів єдиноборств. Він вбирає в себе як і борцівську техніку, ударну техніку. Є розділи двобій, де відбуваються власне поєдинки. Формула поєдинків – два раунди. Перший раунд – це хлопці працюють чи дівчата в рукавичках боксерських, застосовують техніку кидкову, больові прийоми, удушливі, ударну техніку рук, ніг. А в другому раунді е, знімаються рукавички і бій триває вже без рукавиць, тобто голими кулаками.
Угу. Руками.
Але удари заборонені в голову, удари наносяться як і в кіокушинкай карате в корпус, в кінцівки. Можна застосовувати ті самі кидкові прийоми і, власне, тут вже проявляється у спортсменів власне бойовий дух і Який спортсмен проходить другий раунд, це, можна сказати, дійсно такий вольовий козак.
Друзі, телефонуйте до нас сім сім нуль два сорок два, ми у прямому ефірі. Ранок Нової Волині триває, і у нас в студії Віталій Плеханов та Денис Іваницький, представники Львівської обласної федерації хортингу. Чому вони приїхали на Волинь? Зараз вони за кілька хвилин розкажуть, а я зараз пропоную передивитися відео, що ж таке хортинг, щоб, так би мовити, побачити, а не лише говорити. Дивимося.
От що це за змагання, де ви були, і бачимо, що багато дівчат. Це справді так, е, таке жорсткий вид спорту приваблює так багато дівчат?
Ну, ну, сюжет, е, сюжет саме був по певному розділу цих змагань, це був розділ показовий виступ. Він такий трошки театралізований, тому що в розділі двобій воно набагато відбувається все жорсткіше, і там воно не настільки ефектно виглядає, воно більше таке прикладне мистецтво.
Угу.
Там реально б'ють і там не, не б'ють так, як в кіно. Це таке більше як похоже на кіно. Ось, і дівчата для того, щоб, ну, дівчата виступають і в двобоях, але в основному дівчата от демонструють красоту цього виду спорту в розділі показовий виступ. Там спортсмен повинен володіти, крім того, що е, технічними даними, скажімо так, ну, він має красиво бити там ногами, стрибати, він має бути артистичний ще. От.
Що це за відео? Це цьогорічне відео чи минулого року? Це з якогось чемпіонату?
Це, це чемпіонат України дві тисячі чотирнадцятого року, який відбувався в березні цього року в місті Дніпропетровськ.
Він проводився в рамках фестивалю, Олімпіади, де не тільки хортинг східних, єдино...
Олімпіади, Олімпіади східних бойових мистецтв.
східних, а також українських бойових мистецтв.
Але хортинг був так представлений дуже, скажімо так, плотно на цьому чемпіонаті. Він був одним із основних видів спорту.
От якщо справді говорити про, про хортинг і як він розвивається на теренах України. Знаю, що на Волині є організація з хортингу, а от е, в інших областях, от особливо на Сході, оскільки це такий український національний патріотичний вид е, с- спортивного мистецтва, то як там?
Заснував хортинг Єрьоменко Едуард Анатолійович, уродженець міста Дніпродзержинськ Дніпропетровської області.
Мгм.
Міфи ламаються.
Так, сам він ветеран Афганістану, навіть має червону зірку, був в групі О Р Р, це розвідувальна група, дуже має бойове минуле потужне і також спортивне. Неодноразовий переможець чемпіонатів і кубків світу та Європи з різних видів єдиноборств. Тобто він не зупинявся на одному виді спорту. І, власне, пройшовши такий шлях спортивний,
Він, я, я переб'ю, перепрошую, він вчився в дуже таких серйозних людей. От, що стосується східних єдиноборств, він не зразу прийшов в хортинг, він займався карате кіокушинкай і тренувався в засновника цього стилю. Ну, це дуже така рідкість, тому що цієї людини вже нема, засновника самого основного, але люди, які тренувались безпосередньо в засновника стилю, це, ну, це дуже, ну, вони мають дуже певного класу спортсмени.
Мгм.
Туди люба, люба людина туди не попадає.
передана психологія, тобто він вибрав в себе все саме краще психологію схід, східного стилю єдиноборств, європейського, також він виступав в європейських видах спорту, і в боксі, і в дзюдо, і зробив поєднання цих всіх видів спорту, в, запозичивши за кордону, тобто і е, маючи досвід і з наших пращурів, від сарматів, які були найвойовничішою, одною з войовничіших е, е, на, народностей поселенців на теренах України, і в, в цей дух, який переданий, тобто наші звичаї, наш менталітет людський, і тобто вийшов такий е, вид спорту, який жорсткий сам по собі. У нас життя таке зараз, і, і іншим видом виду спорту з єдиноборств, ну, поки що ми не бачимо. І заснований він у дві тисячі дев'ятому році, визнаний в Україні Міністерством молоді, сім'ї та спорту в дві тисячі десятому році. У нас є навчальні програми дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Ну, от я й одну з таких тримаю, так. Тут пише для учнів перших одинадцятих класів, тобто, е, де саме викладають?
Так.
У Львові, я так розумію, так?
В, в інститутах, вищих закладах він ще не впроваджений, але він впроваджений вже, є навчальна програма в дитячо-юнацьких спортивних школах.
Ага.
От, власне, якщо навести приклад по нашій обласній федерації, Нас запросили в дитячу юнацьку спортивну школу цього, цього року, після чемпіонату України. Ми за рік показали дуже великий результат. По Львівській області у нас сімнадцять майстрів спорту. Тобто за рік.
Ого.
Тобто, от уявіть собі, нам.
Тобто є чемпіонат вже України і є чемпіонат Європи.
Е,
Чемпіонат Європи буде перший.
Буде перший.
І ми дуже довго чекали цього моменту.
так. Я завершу розмову по школі.
От.
Нас запросили і відкрили в ДЮСШ відділення хортингу. Тобто ми вже офіційні тренера е, з хортингу.
Угу.
Тобто найцікавіше, що в хортингу е, не, не починається хортинг з першого класу, він починається ще з дошкільнят. У нас тренер, практикуючий Денис Іваницький, він віце-президент нашої обласної федерації, він же засновник Дрогобицького осередку хортингу. Він перший познайомився з цим видом спорту. І він тренує дітей, батьки приводять з чотирьох років.
Так, найменші, найменші дітки чотири роки.
І практика показує, що власне треба брати дитину за руку і приводити в зал, поки вона ще тільки формується психологічно, mm-hmm. І не так, не так потрібно дитину фізично загартовувати, як психологічно, як прививати її до, та, до, до залу.
Вона повинна привикати. Просто.
Тобто починається це з загальнорозвиваючих вправ, які мають притаманну специфіку до, наближену до навиків єдиноборств. Тобто там передача м'яча, де розвивається, наприклад, швидкість, спритність, всі сензитивні. От у нас дитина вже починає з чотирьохрічного віку проходити сензитивні періоди. Тобто саме коли закладається розвиток фізичних якостей. Тобто,
Ну от щодо травматизму, чотири роки, дитина ж...
я ще раз кажу, це ігровий підхід, загально розвиваючі вправи.
Ага.
До поєдинків допускаються, у нас є дозований контакт, у нас тільки з чотирнадцяти...
Вид спорту так розроблений, що діти до чотирнадцяти років мають обмеження по контактному, вони не наносять удари.
Взагалі в голову не наносяться удари.
Угу.
І зроблено так спеціально, щоб діти хотіли займатися цим видом спорту, а не відбивав вид спорту охоту.
Угу.
Бо є жорсткоконтактні види, там, де дитина може пропустити, травмуватися, і вона на слідуючий раз не прийде.
Так, тобто більше, більше, більше
Тут зроблено так, тут дуже грамотно все розписано, сама програма. Як підводити дітей так саме, щоб вони от цінували саме цей вид спорту.
Європа, чемпіонат Європи. Ми йшли два роки до цього. Поїздивши по кубках, чемпіонатах Європи, серед юнаків, серед молоді, юніорів та дорослих, ми дали пропозицію перші, першими нашому президенту, що потрібно зробити чемпіонат Європи. Так як у нас є декілька країн, які входять в Всесвітню федерацію хортингу, яка теж заснована Єрьоменком в місті Києві, і в одинадцятому році вже вона затверджена. У нас входить Словаччина, активно у нас займається хортингом в Словаччині.
Румунія, Литва, Росія. Ну, зараз у нас
Є білоруська команда.
білоруська команда, є країни, Іран, скажімо, навіть з мусульманських країн. І подобається цей вид спорту, люди переймають досвід, приїжджають на семінари. Часто дуже Едуард Анатолійович проводить ті семінари, дуже підхід гарний. І чемпіонат Європи виник в наших планах. Нам дали спочатку провести, у Львові ми провели Кубок України в грудні, сьомого-восьмого грудня цього року. Ми його провели достойно, гарно. Правда, учасників не дуже багато було, близько ста учасників, так як всі знаєте, що у нас події розвернулися в Україні, Євромайдан на початку, в кінці листопада, початок грудня, якраз вся молодь, вся активна молодь, всі патріоти були в Києві. І досить невелика кількість, ми розраховували десь до трьохсот-чотирьохсот учасників, приїхали до ста учасників. Це з, різних, з, з наших трьох розділів. Це форми, це демонстрація техніки, це показовий виступ і двобій. Але провели на гарному рівні, визначили переможців і приїжджав сам президент Федерації Рьоменко, приїжджав наш е, теж дуже сильний фахівець з хортингу Семигал Олексій Миколайович, місто Лубни, він у нас проводить семінари о, о, та, тренерської колегії, і він подивилися, вони зрозуміли, що справді та моя пропозиція двохрічної давності про проведення чемпіонату України, Європи, власне, у місті Лева, відповідає і місту цьому чемпіонату, і вже досвід з попередніх видів спорту, так як я шість років займався рукопашним боєм і виступав на чемпіонаті Європи, і на чемпіонаті світу був учасником, і е, закінчив Інститут фізкультури Львівський стаціонар по боксу десять років, я тренувався по боксу, тобто теж пройшов якийсь шлях, провів турніри, і більше двадцяти турнірів з рукопашного бою, з, з фестивалів, тобто які включали в себе, входили там різні види єдиноборств.
Голова, голова, голова тренерської колегії.
То коли чемпіонат Європи відбудеться, я так не...
двадцять четвертого — двадцять шостого жовтня в місті Лева, в місті
Ага.
Цього року.
Львові цього року.
Цього року.
Так.
Цього року.
Усіх запрошуємо.
Так. Ще також ми знаємо, що на сам кінець, за годину під кінець нашого ефіру, учасники вашої команди покажуть якісь особливості цього бойового мистецтва, хортингу, так? Хто буде виступати, що будуть виконувати?
У нас будуть виступати два спортсмена. Один спортсмен – це майстер спорту України Косик Віталіна. Другий спортсмен – це кандидат в майстри спорту, це Сорока Владислав. Вони продемонструють, ну, основний напрямок, скажімо, ударну техніку, кидкову техніку, удари на точність. Зроблять коротеньку таку презентацію, я б сказав.
Розділ, показовий розділ.
Це розділ показовий виступ, ну, я думаю, що <laughs> телеглядачі зрозуміють.
Не повний виступ, але елементи, так як це не є спортивний зал, чи, ну, але будемо виходити з того, що маємо <laughs> Таке місце.
Так.
І може бути в парі хлопчик і дівчинка, так? І навіть під час змагань. Чи це тільки показове?
Е, е, під час змагань є, під час змагань спортсмен, який виступає в такому розділі, наприклад, дівчинка, повинен бути асистент.
Парному, командному.
Мгм.
На, з асистентом вона демонструє от прийом якраз рукопашного бою.
Мгм.
І асистент, звичайно, для того, щоб ефектніше вона дивилася, асистент має бути більший. Тому що він нападає, а, скажімо, людина, яка працює проти асистента, вона повинна подавити агресію.
Мгм.
Тобто на змаганнях хлопець і дівчина не сходяться?
Дівчинка може, може сходитись.
Сходяться. Ага.
В певних розділах, в певних розділах вони можуть сходитись.
Парне, парному.
Ну що ж, дякуємо вам за е, таку корисну інформацію. О, я думаю, що е, всі вже тепер будуть знати, що таке хо- хортинг. Е, Про це нам в нашій студії розповіли наші гості Віталій Плеханов, президент Львівської обласної федерації хортингу, та його заступник Денис Іваницький. Е, Зараз ми йдемо на невеличку перерву, о, музичну перерву у виконанні гурту «Моторола», після чого ми повернемося із справжнім козаком Михайлом Гаврилюком. Не перемикайте.